Приймаємо участь на LVIV Design Day три нуль майбутнє. Представляємо каміни, камінні топки, біокаміни і електрокаміни. Запрошую оглянути цікаві є експонати, цікаве обладнання для квартири, для будинку.
Закликаємо вас бути тут і зараз. Ексклюзивний партнер, і це компанія Брунер, яка придбала цей стілець, і представника я попрошу на сцену.
Компанія Брунер представляємо в Україні. Більше ніж сімдесят сім років досвіду компанії Брунер. вісімсот двадцять тисяч камінів було продано в Європі. Маємо для вас не тільки просто камін. Якщо ви дизайнер, архітектор, маємо таку пропозицію, яка поєднує фінансову зацікавленість, тобто ви отримуєте дуже гарну ціну на цей камін. І крім того, відпочинок в Mountain Residence
А де цей готель знаходиться?
Буковель.